Книга, яка вийшла в оригіналі 31 рік тому, українською відносно нещодавно, влітку 2021 року. Так, мова про необхідні речі Стівена Кінга, видавництво КСД. Історія цікава, загадкова, містична та місцями жахаюча. Тут присутня магія, є прямі відсилки до світу Говарда Лавкрафта та ще деякі натяки. Йог-Сотот рулить. Безліч відсилок до інших творів Кінга, персонажі, місця та події, наприклад, Тіло, Мертва зона, Куджо, Темна вежа. Але чого це я? Це ж Касл Рок. Роман насичений персонажами. Не так, як у Воно протистоянні й сплячих красунях, але теж чимало. Не буду брехати, місцями я просто загубився поміж героїв роману. Також я не вельми зрозумів одну зі сцен наприкінці книги. Є здогадка, яку б я відніс до Всесвіту Темної вежі, але то лише мої припущення. Про що роман? А візьміть та поцікавтеся. Всі події відбуваються довкола крамнички під назвою «Необхідні речі», що раптом з'явилася на одній із вулиць. Там можна придбати будь-що. Кожен знаходить те, з чим у нього асоціюються або найтепліші спогади, або найсмаковитіші бажання. Але чи треба платити аж таку ціну за ілюзорність? Цікаво, а що б побачили на вітрині крамнички саме ви? Бо для себе я більш-менш припустив, на який гачок би попався. На сторінках безліч авантюр, крові, вбивств, вибухів, загадок, обману, наркотиків, болю, брудних грошей та багатенько букв. Більше 800 сторінок добірного чтива. Недарма на обкладинці оригіналу була фраза «Остання історія Касл Року», але це не точно. Кінг написав цей роман у період, коли саме зав'язав з наркотою та бухлом. Люблю його за те, як він петрає в психології людей. І, зазвичай, у його книгах найбільшими монстрами є ми самі, люди. Переклад видався мені кострубатим. По правді, не дуже сподобалась ця адаптація, хоча й грандіозних фейспалмів я не помітив. Але, щоби такого не траплялося, треба вчити англійську і перестати зважати на те, що деякі адаптації у перекладах мені не до вподоби. Достойна цеглина, чергова книга у моїй україномовній кінго-бібліотеці, що налічує вже понад півсотні книг. Олдова екранізація теж по-своєму цікава. Вона має свій шарм, на відміну від більшості сучасних прилизаних екранізацій, як і всі фільми тих часів. Загалом я оцінюю цей роман на тверду четвірку. А як вам? Читали? Напишіть.